Пиво, признаюся вам, і я не міг його не вживати. А потім вони молилися за мене. Я, я встав рано, я зранку встав, як людина, яка ніколи в житті не вживала алкоголь. Ну, це звільнення, бо це була неміч. А це не неміч. Це я спокушаю Господа. І я зневажаю Господа. Чому? Тому що це називається невіра Богу, якого ти проповідуєш. Чому я вам це кажу? Тому що у кожного з вас є добровільний, свідомий гріх, який ви так. Це мій. Господи, усе забирай! Усі гріхи, усіх бісів виганяй, крім одного. Він такий красивий. Він такий симпатичний, малесенький, пухнастенький. Так би много треба десь там. Ви чуєте? Бо каже, нема хорошого гріха. Він тебе вб'є. Один маленький добровільний гріх, якого ти закоханий, може з собою притягнути кого? Він каже, що я, якщо він виганяє з тебе духа, то ходить, лазить, а потім бере ще сильніше. Чому? Аби ти вже точно не навернувся, а помер. Нема гріха, який приносить тобі щастя. Призначення гріха убити. Він так, гріх працює як Путін. Бреше, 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 поки не ступив, бреше, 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 опять не бреше, бреше, бреше. Як, так і так воно похоже, розумієте на це. Так працює гріх. Він завжди показує. Наприклад, я їду на машині, я рулюю так, іду на Ужгород, розумієте, не маю ніякого бажання їсти яблука. Ну не хочу їсти ті яблука. Дивлюся, стоїть плакат, і на плакаті таке тримає яблука, з нього аж капає вода. Я чую мої ці, е, ці жалюзі, чи як, як такі. Я хочу яблуко. Ви чуєте, я спиняюся в магазин брати собі яблуко. І не просто яблуко, а такої червоної і тими цяточками. Ага. У вас такої не було? Що ти любиш свого чоловіка, ти не дивишся порнографію, ти не робиш то, їдеш, дивишся, а там е, котрась е, транслює е, щось серйозне, але гола. І ти навіть на то не подивився, чесне слово, просто їдеш собі на машині, ні? І потім ти проїхав то, і, і то тобі так. Іван, розвернися. Ти не додивився, що там було. <laughs> Отак працює. А знаєте потім, що стається? Ти падеш і ну все. Один маленький добро, я не кажу за, я не кажу за залежність, я не кажу за той гріх, який тобі живе, а ти його не любиш. Я кажу за той гріх, який ти любиш. Ти добровільно його любиш. Один маленький гріх, якого ти при собі лишив і не віддав йому, потягне тебе назад. І Бог показує важливість цього гріха маленького. Гріх – це смерть. Від сьогоднішнього дня зроби собі правило. Кожний вечір, коли ти лягаєш спати, в ім'я Ісуса Христа. Я, тот, тот гріх, який тебе насилує, це може бути гнів, це може бути, наприклад, твоя невістка добре варить, але твій син від того худає. І ти сердита, що що то то, що то то, то, що то то. Або неправильно в холодильнику, от розумієш, тебе, от тебе бісить, тебе бісить та дитина, яка твого сина просто всі соки вижила, і він бідненько через неї не, не вітамінів не отримує. Ну, розумієте, є такі деколи спокуси. Ну. І, і коли ти знаєш, який ти гріх любиш, то в ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від так, так. Я відрікаюся кожний вечір. Проголошуй, що в тебе нема між гріхами якогось друга. В тебе взагалі нема друзів. В тебе, тобі нема що з ними робити. Тобі нема що робити з гріхами. І ще раз повторюю, я не говорю за гріхи, які хитрістю увійшли, і ти не встиг. Бо є такі гріхи, що ти не встиг. Розумієте, є така спокуса, ні, що доки ти ся учуняв, ти вже готовий. Ну, розумієте? Доки ти ся учуняв, ти вже готовий. Ти вже там наговорив доста, ти наговорив, хоч наробив, а потім йдеш, о, добре робиш, що йдеш сповідатися. А є гріхи, де ти спеціально хочеш. Ти приходиш і кажеш, йо, як би я хотів зараз, а ну, Марусі, сідай, поговоримо за... І пішло, поїхало. І доки з церкви, і доки з церкви з причастя, з благословення прийшли домів, та засудили півсвіту на смерть. Ну що не так? Так. Тому зроби сьогодні, і у вас вже очі посиніли від холоду. Іринко, пробачте.
Є, все добре.
Йдемо воскрешати зараз. Де чоловік, дай попрошу, де?
Наш.
А, це був не свідомий. Ваш друг лише Бог. Всі інші вороги. Я не кажу за людину, я кажу за гріх, я кажу за гріх, за біса і за Бога. У вас друг на вашій стороні лише Бог. Все інше хоче вбити. Все інше чекає вашої смерті. І не просто смерті. Знаєте, що сатана як, як робить з гріхом? Він не хоче, би ти просто взяв, згрішив і помер. Ні. Він спочатку тебе опустить до цього рівня худоби. Розумієте? До рівня худоби тебе опустить. До тварини. Знаєте, чому він так робить? Щоби принизити дитину Божу перед обличчям Отця.
Людина, яка почала пити, вона зразу не вмирає. Паде її авторитет, її паде авторитет. Розумієте, що він робить? Він спочатку ламає її повністю. Ламає аж до такого, до такого рівня, що вже ніхто не хоче з нею нічого мати, з цією людиною. Цього добивається гріх. Він вас не вб'є зразу. Він хоче вас, він хоче перед небом показати, що я тобі зараз покажу, хто такі твої діти, як тобі нравиться. І повірте мені, що це не Бог винуватий. До того моменту, доки ти гріх називаєш другом, ти спокушаєш Господа. Бо Богові боляче. До того моменту, доки ти ще гріх пригріваєш у своєму серці, ти спокусаєш Господа, бо для Господа це боляче. Тому люди розумно сьогодні це зробили. Сказати, я звертаюся, люди покаялися. Відмовляюся від будь-якого. А якщо він вас обхитрить, ви маєте сповідь. Отам сповіді і скажіть, що вас обдурили. А Бог йому дасть. Отче наш,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Нехай прийде царство.
нехай святиться ім'я Твоє.